Голова болить. От я випив, мені вже легше.
Прийшла у м'ясний відділ до знайомого продавця. Кажу, мені треба кілограм мізків, зваж мені. Він каже, бачив тебе у тіктосі, тобі треба два, блядь.
Дохуя. Настолько дохуя, что могу себе позволить ездить не на маршруточке, а на попуточке.
Помните, ви мені год назад котика усипили?
Так.
Розбудіть.
Мама, тобі щось помогти? Ні, все нормально, відпочивай. Я сама.
Правильно, все сама. Ніякої помочі від них. Мама принеси, мама подай, мама пішла в сраку, не мішай. Хоч би хтось встав і поміг матері. Нє, давайте валити все на тендітні плечі жінки. Шли собі рабиня Ізаура.
Що в тій хаті на моїх плечах? Хоч би хтось сраку свою підняв матері помогти! Мама, все нормально? Залазь назад свій телефон!
Алло!
Я тебя обнимаю крепко.
Ты нахуй, дед.
Ходила вчора до гінеколога, заходжу в кабінет, труси зняла, ноги задерла, лежу. Заходить доктор. Каже мені вище. Я ноги вище. Він мені знову вище. Я вище. Він знову вище. Я кажу, панунцю, вище не можу, кости тріщуть, уже вік не той. Жіночко, гінекологія поверхом вище.
Я вчора випила, я більше не п'ю. Боже, ти що ж я там вчора випила? Ну, треба більше пити. Втрачаю навички.
Якщо клієнт відмовився від шаурми, яку ми вже закрутили, це взагалі не проблема. Ми розкручуємо її назад та поступово виймаємо всю начинку. Спершу відсмоктуємо соус в бутилку, далі обережно, без слідів соусу, забираємо м'ясо. Ми професіонали, тож ніяких слідів не залишається. Далі по плану картопля, огірок, морква. Все це ми розкладаємо назад по лоточкам. Лаваш в стопку, ну а м'ясо обратно на вертель. Коли все нас стоїть на своїх місцях, це навіть, знаєте, нас трохи це збуджує.
Добрий вечір. А що це означає?
Сину, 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 ангел мій, я тобі щаслива.
Дальше.
Є.
Є.
Дякую.
Так.
8, 8.
Так.
4.
Так.
Дякую.
Так.
3.
Та щось забагато цифр, ви.
Нормально.
Смачного. Дякую. Що, по десертику?
Вона каже, вона не така раніше була, ну така, от ти ж не рівняй, що було 19 і 20 і далі, а це вже 6 травня і 38 минуло. То вже ж де? А після родів оте. Я сама їх троє як родила, я вам кажу, откровенно сказала чоловікові прямо, хоч кой по сусідах ходи. Ну вже все, кінець. Їй бо, я вам кажу. Так сказала.
Що? Ти уроки зробила? Зробила ще півгодини тому. А посуд ти помила? Помила і прибрала на кухні. А собаку ти погуляла? Мама, погуляла, що ти хочеш? Як то що я хочу? А що мама не може з тобою просто поговорити? Сиділа, втупилася в той телефон. Тебе крім того телефону взагалі щось цікавить в тому світі? Якщо мама додому прийшла, вона навіть не встала щось помогти. Так а що помагати, я все зробила? І що? То як ти все зробила, то треба втупитися в той телефон, ніби книжку якусь почитати. Воно цілодобово там клац, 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 клац. Іди воно, встань, гречку перебери яку, сонки полий, може, ні? З мамою поговори, розкажи, як твій день пройшов. Ні, воно втупилося, клац, клац. Добре, мамочко, як пройшов ваш день, моя люба? Ай, не треба мені твоїх подачок, сиди далі в своїй херні.
Коротше, дівки, лайфхак, перед тим як різати цибулю, щоб не плакати і не позоритись перед цим хлопцем, берете отак от, намочуєте ножа, кажете, я що, похожа на повара, і пиздуєте йому в шию.
Я не з тих жінок, хто каже: "Бе, фу, мужчини такі отвратительні". Вони спочатку, коли пісяють, пісюн в руках тримають, а потім цими руками здороваються. І я думаю, це ти кажеш? Серйозно? Ти 10 минут тому тут пісюн у роті держала. А потім, коли жінки здороваються, оце муа-муа. Не хуже хіба? Ні?